Якщо навіть у пана там 5 коханок, це не означає, що він погана людина. Татенькає все, що бачить. Знаєте, черв'ячок живе. Чоловік стоїть рачечки, і вона на нього поставила ногу. Ну, блін, ну, чувак, ну прокинься! Ну вже ж почала, да, фантазія розігралася, ви ж розумієте, така тема. Серйозний садомазо секс. Ого-го, київська щекавиця, знаєте, просто я пішла, я пішла. Не знаєте, в мене брівки просто вони вниз вже не поверталися. А він такий: боже, кохана, дай я тобі поцілую мізинчик. Стара шкура теж в нагоді. У львівських університетах там взагалі веселі викладачі. Хто сказав, да, що психіатрія не прекрасна? Прекрасна, просто ми її не розуміємо. Привіт-привіт, слава Україні! Я сьогодні, знаєте, наділа цей от красивезний от наряд не просто так. До речі, я дізналася, що це називається кацапейка. <laughs> От. Там в книжечці, про яку я зараз вам буду розказувати, там це, ну, практично головний персонаж. Вот. Саме от така вовняна кацапейка, мені так слово подобається, от, оточена, оброблена от таким от хутром. Ну, там, правда, було по-багатому, там було справжнє хутро. Ну, <laughs> у мене просто з хутром. Вот. Ну і бачите, стара шкура теж в нагоді. <laughs> В общем, да. Це Леопольд фон Мазох «Венера в хутрі». Ви знаєте, ви мені радили цей твір на бомблячку. Але я вам чесно скажу, бомблячки не сталося, бо мені дуже-дуже сподобалось. Це, як би то, знаєте, не було смішно, це дуже серйозний твір, це дуже серйозна робота. І вона варта, знаєте, такого серйозного розгляду, серйозного відношення до себе. Да, темка там ой-ля-ля, але, ну, всяке буває, <laughs> знаєте. Вот. Значить, оповідь іде дуже, так, знаєте, мені сподобалось тут, давайте я вам прочитаю анотацію, а потім ще, знаєте, скажу все, що я хочу вам сказати. У повісті «Венера в хутрі» описано факт з особистого життя автора. Він і його нова коханка уклали письмовий контракт, згідно з яким на 6 місяців професор історії Львівського університету перетворяється на раба за умовами, що баронеса завжди носитиме хутра. Проте ця повість насамперед про безмежне, фанатичне одержиме кохання і божевільне почуття чоловіка до жінки, чоловіка, який ладен був пожертвувати всім, а зокрема власним життям заради свого кохання, та про жінку, яка спочатку не могла зрозуміти суті вигаданої гри, а потім вміло нею користувалася. Ну, по-перше, викладач-професор Львівського університету, да, тільки ми відкликали від, да, пані Фаріон.
Да. Я дивлюся у львівських університетах, там взагалі веселі викладачі. Вот. Ну, то таке так, ладно. <laughs> Вот. Знаєте, тут, по-перше, я вдячна, я завжди кажу, що я вдячна людям, да, коли вони дають настільки щиру сповідь про себе. Я це казала, от, наприклад, коли я вам розповідала про Жан-Жака Руссо, да, його твір «Сповідь», ну це не зовсім твір, це, ну, по суті, його от, сповідь і була записана, от, де він сказав, що я такий, який я є, я не буду не прикрашати, не намагатися бути кращим, ніж, знаєте, щоб аби вам сподобатись, я не червоне яблучко, тому як є, так є. Вот. І так само Леопольд фон Захер-Мазох, я вдячна йому за його щирість, я вдячна йому за його відвертість, я дякую йому за те, що він дозволив дізнатись про себе трішечки більше, <laughs> інколи думаєш, ніж хотілося би. Вот. Ви знаєте, дуже класний хід, да, ну, якщо Жан-Жак Руссо чесно писав, от я такий, я сякий, я та-та-та-та, від першої особи, то все ж таки Леопольд фон Захер-Мазох, він використав хід такий, він розказує начебто від особи його друга. Да? Начебто друг, от пан Северин, він розповідає нашому от, Леопольду, пану Леопольду, цю от історію свого життя, саме сповідується перед ним. І це дуже круто. Тут іде, знаєте, цей чоловік Леопольд фон Захер-Мазох, він шаленів від картини Тіціана «Венера з люстерком». Там лежить дуже красива жінка і, як би так сказати, нижні принади жіночі, вони вкриті дуже таким розкішним хутром. Ну, шикарна, шикарна картина, просто Тіціан, да, недарма люди тоді захоплювалися. Ну і зараз теж. <laughs> Вот. І тут дуже багато, до речі, ще відсилочок до Ветхого Завіту, де, в принципі, був, ну, по факту матріархат, коли жінка була головною, коли жінка, як казала, так і було. Причому тут, знаєте, тут дуже круто переплетено і не Ветхий Завіт, а Старий Завіт, вибачте. Старий Завіт, язицтво дуже круто прописано, де люди не, як би так сказати, не заморочувалися з цими моральними нормами, з цими от, всім, що не можна, і так далі, і так далі, і так далі. Але, ну, це не казало, що вони погані люди. <laughs> От. Якщо навіть у пана там 5 коханок, це не означає, що він погана людина. От. І тут дуже круто приплетена, оплетена, заплетена грецька міфологія. Саме часів Зевса <laughs> і його саме вільної такої любові. До речі, сьогодні прочитала дуже класний мемчик, що Хто це вигадав, що вірність то є саме от, подружня незрада. Каже, в мене от собака, він татенькає все, що бачить, каже, взагалі, навіть стовп і ніжку табурета, але він настільки вірний, я знаю, що в будь-яку хвилину часу він за мене віддасть своє життя. Причому, ти каже, до чого там погане слово було на букву Є, і вірність – це різні речі. Вот. До речі, щось в тому є, щось в тому є. Вот. Ну, коротше, це більше, знаєте, таке відчуття власності, що от, ну, ти моє і більше нікого. А вірність то реально трошечки інше. Вот. Не всі подружні пари, які вимагають, да, не мати коханців чи коханок, одне за одного життя віддадуть. Ну, будемо чесні. Вот. Хоча саме ні з ким більше не кохатися вимагають. Вот. Ну і тут цей от Северин, він постійно розповідає, там у нього ще наш, ну, оповідач, ми не знаємо, хто це, оповідач. Він прийшов до Северина в гості і бачить, там картина, стоїть розкішна жінка, і там чоловік стоїть рачечки, і вона на нього поставила ногу, ну, типу, раб мій. І приглядується, а там обличчя того Северина. І він каже: що це таке? Що це таке? Вот. А ти каже, да, була у мене одна така шикарна пригода, в общем, вона мене дуже багато чому навчила. Ну і от тут він починає свою сповідь. Ще хочу, поки, знаєте, не перейшла більше по тексту, скажу, що нереально красиві описи всього. Природи, стосунків, відносин, людей, всього, що тільки можна описати просто. Знаєте, от краснослів'я. От Мазох пише от саме цим краснослів'ям. Тут от ця от Венера, да, жінку, яку пан Северин назвав Венерою своєю, це Ванда фон Дунаєва. Вона язичниця, вона просто шаленіє від, я ж кажу, вільної любові давньої Греції. І, як вже сказано в анотації, вони, значить, домовились підписати контракт, і за ці півроку, окрім того, що вона буде госпожою, він буде рабом, він має довести, що він гідний, щоб вона вийшла за нього заміж, заслужити цю розкіш бути чоловіком цієї жінки. І, ну, настільки, опять-таки, неочікуваний фінал, неочікуваний поворот, ну просто не, ну, я навіть з анотації думаю, ну що вона вигадає, що, ну там, знаєте, різні, різні, ну вже ж почала, да, фантазія розігралася, ви ж розумієте, така тема. Вот, але вона мене просто, знаєте, навіть я до такого б не додумалась, от чесно. Вот. В принципі, книга чому гідна, чому класна, бо ця повість, вона про те, що просто таке, да, статеве захоплення Воно переростає в дуже жорстку психіатрію, дуже жорстку. Знаєте, це, ну, може, такий гімняний приклад, але, да, от, ну, як би так сказати, такий статевий акт, це, да, якщо там перемкне на психіатрію, то це вже маньячина з гвалтуваннями. Так само, ну, тут, принаймні, все добровільно було. Тому от саме як його покора жінки, покора, там, звісно, все це йде від владної матері, і як він захоплювався саме сильними жінками, не отакими клушами, матрушами, як він хотів, щоб ним володіла жінка, він хотів, щоб домінувала жінка. Він не хотів таких от звичних ієрархій, і, знаєте, ну, я ж кажу, що там, в принципі, ця Ванда вигадувала, що вона робила, це просто, і на що саме вода, коли перейшло вже на психіатрію, що він витримував, це просто хай Бог милує одводить. Вот, я просто, знаєте, як ти таке витримуєш, як, ну, ким треба бути, щоб, ну, знаєте, це знущання, це там, ну, все, що завгодно, ну, блін, ну, чувак, ну, прокинься! Ну, вона тупо тебе з гівном мішає, там таке було, що просто, знаєте, ну, виваляла, не погордувала. Я ж кажу, вон, бачите, скільки наліпила всього і всякого. Думала вам зачитувати якісь шматочки, але я не думаю, що потрібно, бо цю книгу варто прочитати без зачитувань. Да, <laughs> зараз хтось аплодує, Танюша не буде зачитувати шматки книги. Ви знаєте, я в лютому захваті від цього твору. По-перше, він написан дуже чесно, по-друге, він написан правдиво, він написан, знаєте, автор не боявся показати, що він брудний, що він, навіть якщо він, да, в костюмі, навіть якщо він в краватці, там, да, в якоїсь дуже красивій і дорогій, але, знаєте, черв'ячок живе. От. І, ну, це, я взагалі такий жанр дуже люблю, коли люди відкривають своє якесь от тайне, коли таке своє, знаєте, паскудненьке людське. Це взагалі мій улюблений жанр. <laughs> От. Я шаленію від цього твору. Просто, знаєте, пересказувати, я ж кажу, по сюжету, ну, от вони підписали контракт, і в них був дуже такий серйозний садомазо-секс. Він, ну, вона була госпожою, да, вона пішла, але ця жінка просто прийшла Її це збентежило, назвемо це так. Типу, вона, знаєте, теж коли бачиш професора Львівського університету, такого всього правильного в костюмі з папочкою, і тут він тобі ввечері пропонує там таке коїлось, що ого-го, ого-го, київська щекавиця, знаєте, просто як пішла, як пішла, ні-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 ні. Іншим разом, іншим разом. Вот. І вона каже: "Ну окей, ну сьогодні ми так от справи поробили, давай, каже, вже будемо якось нормальненько, в общем, по-людськи". А він такий: "Ні, ти моя госпожа, я хочу бути твоїм рабом", вот, ну і так далі, і так далі, і так далі. Вот, я ж кажу, і от саме після, коли у нього були ці всі мазохістські фантазії виключно в уяві, це було ще, ну, <laughs> нормально. Як коли він спробував це от наживо, ну, я так думаю, то воно дуже прямо стрімко, як то кажуть, в один раз перейшло в психіатрію, причому в дуже важку психіатрію, ну і зараз це, в принципі, є як психічне захворювання, ну, там свої межі, свої градації, в общем, вибачте, тут я не в темі, не підкажу. Вот. І він, я ж кажу, і от саме ця Коцюбейка, вона зіграла дуже таку серйозну роль, вона була теж таким от персонажем <laughs> цієї історії. Вот. В общем, <laughs> без Коцюбейки рабом бути не так хочеться. Вот. <laughs> Ну, коротше, там, знаєте, свої нюанси у них. Вот. Ну, опять-таки, я вже повторюсь, те, що зробила ця пані в кінці, це просто. Я от аплодую їй, от, прямо, знаєте, долоньки, от, дуже сильно аплодую. Я вам дуже раджу цей твір прочитати тільки за декілька умов. По-перше, якщо ви спокійно приймаєте найогидніші людські сповіді. Знаєте, коли людина хоче тобі сповідуватись, ну, ми думаємо, ну там, да-да-да, дві цукерки вкрав в магазині та й по тому. А коли людина так сповідується, що ти думаєш, що мені сказати, що мені робити, то тоді, да, цей твір не варто читати, бо ви будете засуджувати головного персонажа, він вам не сподобається, ви будете біситись, ви будете дратуватися, а воно вам не треба. Друге, коли я не раджу читати цей твір, до речі, треба вам книжку показати. Коли ви боїтесь забруднитися, коли ви, знаєте, ну, я думаю, що, знаєте, є такі люди, я не засуджую, це їх вибір, але от вони вважають, що от вони тільки всі правильні, а всі роблять неправильно.
І от, знаєте, от зі мною такого ніколи. На цю тему дуже багато книжок написано, да, що не зарікайся. Ну, буває таке. Вот. Якщо не боїтесь забруднитись, то теж топайте, буде дуже цікаво. Ця книжка, <laughs> як на мене, вона навіть горорна, бо знаєте, в мене брівки просто, вони вниз вже не поверталися. Я думала, вони так у мене і залишаться, бо я коли читаю, я отак, знаєте, в мене от очі просто як тарілочки великі такі ресторанні, і брівки просто от десь аж отут, отут, а може і отут, а може і отут. Просто. Пан Леопольд був дуже відвертий. От. Гарна історія, от за один вечір, опять-таки, читається в рубрику, да, що прочитати за один вечір, і не відчувати себе просто в гівні. <laughs> От. Просто, ну, можливо, я так ставлюсь, що, ну, для мене, коли одна людина просто настільки принижує іншу людину, а то її просто за це ноги цілує, ну, <laughs> ні, ну, у них добровільно, там, знаєте, кримінального злочину немає. Вот. Но вона, я ж кажу, вона поводила себе, коли зрозуміла, що він від неї хоче, це просто. Вот. До речі, бачите, все ж таки це, от, цю книжку варто прочитати, бо вам же ж цікаво дізнатися, що розповіла людина, чиїм ім'ям згодом назвуть психічне захворювання. Таке це захворювання. Ні, ну коли він там, я не знаю, в багні валяється і кричить криком «Я хочу бути твоїм рабом, роби зі мною, що хочеш», вона його там просто лупасить так, що в нього шкіра злазить, а він такий: «Боже, кохана, дай я тобі поцілую мізинчик». <laughs> Ні, ну, от. Щось там є від психіатрії все ж таки, люди добрі. Вот. Ну, в общем, я не знаю, трохи сумбурно, ну, в принципі, про таку історію, знаєте, якось так вальяжно, спокійно, розсудливо, ну, я не знаю, можливо, хтось вміє, я не вмію про такі речі так розповідати. Вот. Пан Леопольд просто тепер, знаєте, тепер я на нього подивилась по-іншому просто. Він нереальна людина, він дуже сильна, морально сильна людина, якщо він знайшов сили все це розповісти, все це прописати, все це залишити для нащадків, це все, да, нехай через, начебто, це, да, Северин розповідає, а не сам пан Леопольд. Ми все-все розуміємо, да? Вот, і хто та Венера в хутрі, і те, і все. І, до речі, тут хутро теж, не тільки Коцюбейка, а ще й хутро тут дуже на головних ролях. <laughs> От. Я ж кажу, якщо ви хочете красивого тексту, красивої Красивих описів, красивих, в принципі, краси. Збоченої, психіатричної, але краси. Хто сказав, да, що психіатрія не прекрасна? Прекрасна, просто ми її не розуміємо. Я часто задумуюсь, що думає про мене моя собака, знаєте, інколи так подивиться. І ти так... <clears throat> От, тому, знаєте, все суб'єктивно в цьому світі. От. Знаєте, після мого огляду, да, Нікоша прийшов, да, подивіться на цей погляд, от що він зараз про нас з вами думає? Щось мені підказує нічого доброго, да. От. Я вам би все одно радила прочитати цей твір, бо він прекрасний, він про дуже сильну, про дуже красиву любов. Да. Ну, немає якихось рамок, якихось, да, канонів, яка любов має бути. І та любов теж має на існування, вона прекрасна по-своєму, ці люди були щасливі і чому би ні? Вот. Тому хто читав, хто що, давайте пишіть, да, Нікош? <laughs> А ми почитаємо і всім відповім. Да? Відповім кожному. Знаєте, що я ваші коментарі читаю Нікоші вголос. <laughs> Господи, от скажіть, що воно зараз про мене думає, да? <laughs> От. От. Не договорила, тепер договорила. <laughs> Каже, затикайся вже. Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. А всі тварі повиздихнуть, повиздихнуть, холера і срачка одночасно на них нападе. От чесно вам кажу, так і буде. А ми з вами найкращі, бо ми українці. Все, бережіть себе, я вас дуже-дуже люблю. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.